Проблема, яку ми маємо зараз, це не відбудувати Україну, а спочатку її зберегти. Для того, щоб її зберегти, нам потрібні сильні збройні сили, які потрібно утримувати, і потрібна європейська єдність. Очевидно, потрібна теж співпраця з Сполученими Штатами Америки. Ці три пункти передбачають як, перш за все, військову співпрацю, бо найбільше коштів треба на те, щоб забезпечити наші збройні сили, так і співпрацю економічну, бо ми є кандидатами в члени Унії Європейської. Це означає, що маємо відкрити свої ринки, що до нас мають зайти європейські кошти. Війна тут на заваді. Є ще одна дуже велика проблема – це проблема демографічна, бо хтось повинен працювати на підприємствах і хтось повинен сплачувати податки для армії. Це все ті виклики, які стоять перед Україною, і вони, на жаль, значно гірші, ніж ті, які колись стояли перед Польщею і перед багатьма іншими європейськими країнами, які зазнавали трансформацію, але тоді мали надію і на членство в НАТО, тобто на їхню безпеку, і потім стали членами Європейського Союзу. Ми зараз, на жаль, через війну в набагато складнішій ситуації.